Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні будемо оглядати танк Грифон. Уже дев'яносто дев'ять відсотків, що цей танк буде у нас за конструкторське бюро. І зараз ми розглянемо, що це за машина, з чим її їдять і що це взагалі за звір. І одразу хочу сказати, що розробники взагалі вже не паряться, просто скопіювали характеристики та зовнішній вигляд іншого танку. Я думаю, ви вже здогадались, що це за машина, і випустили його як новий танк. Ну, по суті, є тут трошки відмінності, особливо гармата. Тут у нас буде автомат до зарядки, до речі, зворотньої до зарядки, і це вже круто. Але про це ми побалакаємо трошки згодом. Дивіться, що було наступного разу з Д Б В, наприклад, сто п'ятдесят два. Вони також скопіювали характеристики з гриля, але там хоча б зовнішній вигляд танка, оцієї ПТшки, був інший. Тут вони взагалі не парились, просто скопіювали як зовнішній вигляд, так і характеристики концепт один Б, той танчик, який продавався у нас в магазині натиску за бони. Додали декілька моментів типу барабана, трошки його зробили вищим, тому що концепт один Б він трошки нижчий, у нього приплюснута така форма, і от ці борти вони набагато менше. Тут вони чомусь його трошки підняли, поміняли націю, зробили вже не американський танк, а великобританський. Ну і в цілому давайте розбиратися, що воно, які відмінності у нас є між цими двома танками. Подивіться просто на модельку цих танків, вони майже однакові. І гармата у них також майже однакова. Дивіться, да, середню шкоду вони підняли на двадцять очок, пробиття також майже однаковий. Але саме цікаве, дивіться на кути вертикальної наводки, час зведення і розкид на сто метрів. Як ви бачите, один в один все одне й те саме. Тут, можливо, у ма-, у нас у Грифона якісь перки, які або обладнання, яке прибирає оце мінус один, типу розкид на сто метрів. Ну добре, давайте тепер побалакаємо взагалі про гармату. У нас є два снаряди в магазині, тобто це такий автомат до зарядки. Один снаряд у нас перезаряджається сім і дев'ять секунд, інший вже буде вісімнадцять і три. Хто пам'ятає механіку ІС три з М З, у вас три снаряди, ви їх використовуєте і потім можете грати як циклічний танк. Тут така ж сама система буде, і це крутяк, я таке люблю. Тобто у вас є такий резервний снаряд, ви можете одразу ним, е, виїхати, дати дві тички і потім грати спокійно через Д П М. По Д П М у нас вже набагато цікавіше все у Грифона. По-перше, у нас є запасний снаряд. По-друге, у нас і швидка перезарядка оцього першого снаряду. І у нас Д П М виходить розігнаний три двісті тридцять три, що ви повинні бути зі мною згодні, дуже непогано.
У концепту один Б тільки дві тисячі шістсот сімдесят шість. З приводу міцності, тобто очок ХП, отут мені трошки не сподобалось. Дивіться, всього різниця між дев'ятим і десятим левелом тільки дві тисячі двісті. І це з закалочкою у нас, з загартуванням. Було б тут хоча б дві тисячі п'ятсот ХП, було б взагалі це інший танк, мені здається. От ХПшки йому буде не вистачати. Це прям як у Кранвагена. Найнижчий показник буде ХП на десятому рівні серед важких танків. З приводу броні, подивіться, тут також все цікаво. вісімдесят, шістдесят, тридцять п'ять у корпусі, тобто корпус взагалі картон. І це десятий левел. У концепта один Б у нас лобова броня сто тридцять, бортова сто двадцять, сто двадцять борта взагалі шикардос, можна ними спокійно танчити. І сто тридцять, якщо цей танк попадає до танків восьмого і сьомого рівня, він іще може щось відбити. Грифон, попадаючи до восьмого рівня корпусом, взагалі нічого не може відбити. Зараз ми це все іще подивимось на сайті. Там подивимось також стабілізацію і проходимість. З приводу потужності двигуна, концепт один Б має аж на сто вісім е, кінських сил більше, ніж Грифон. Тобто, скоріш за все, він і їздити буде набагато краще, ніж Грифон. Подивимося ще проходимість, але мені щось підказує, що Грифон буде трошки послабіше їздити. Також подивіться на питому потужність загалом, тобто тут аж двадцять дві кінських сили на тонну, у Грифона тільки сімнадцять з половиною. Ну і максималка у концепт один Б також краще, як вперед, так і назад. Але по суті різниця невеличка. Тобто тут вони майже все скопіювали з концепта один Б. Швидкість, до речі, повороту шасі, подивіться, концепт один Б також переігрує Грифона. Притому серйозно, аж на дев'ять майже градусів. Ну і огляд у них також майже ідентичний. Тут все залежить від того, які перки я там обрав. Тобто, як ви бачите, майже все вони скопіювали з концепта один Б. І одразу хочу сказати, що, до речі, цей танчик, я вважаю, концепт один Б повинен бути у вас в ангарі. У мене навіть є на нього відео, але воно вже трошки застаріле і не актуальне. Зараз я на ньому пограв, взагалі просто один з найсильніших танків на дев'ятому рівні. І відео оте моє називається, що це десятка на дев'ятому рівні. І як ви побачили по характеристикам, то він недалеко від Грифона. Просто Грифон буде типу крутіший за що того, що у нього набагато цікавіша гармата, і там є автомат до зарядки і Д П М, ну і на двісті хп більше. Все, між ними майже ніякої різниці немає.
<laughs> В деяких моментах навіть концепт набагато цікавіше. Так, ну а тепер давайте перейдемо до сайту джі джі і подивимось стабілізацію, подивимось бронювання більш детально, ну і також проходимість. Переходимо до стабілізації. Давайте подивимось, що у нас у Грифона. Наприклад, дивіться, нуль шістнадцять це від руху і повороту, коротше, самого танку. нуль шістнадцять і від повороту у нас башти нуль десять. Подивимось, давайте, що у нас у концепту один б. О, і тут цікавіше набагато все. нуль чотирнадцять у нас під час руху, під повороту, від повороту шасі також нуль чотирнадцять і від повороту башти нуль вісім. Тобто стабілізація також краще ще і у концепта один б. І ви повинні запам'ятати, що це танк дев'ятого рівня. Тобто він навіть краще, ніж десятка у нас по багатьом параметрам. Тепер дивимось з приводу його проходимості. Дивіться, у нас є ось опір місцевості. Ми дивимось по важким ґрунтам, середнім і м'яким. Так, ну у Грифона тут цікавіше все. Але ж, який прикол, що у нього питома потужність менше. Тому в цілому, дивіться, ефективний траверс ми дивимось. Тобто, що ми будемо отримувати завдяки тому, що у нас і кінських сил більше, і завдяки тому, що у нас проходимість ось така. Тобто на важких ґрунтах він буде їхати сорок два кілометри, на середніх тридцять вісім, на м'яких двадцять. Що у нас Грифон має? тридцять один на важких, двадцять шість на середніх і п'ятнадцять на м'яких. Тобто концепт один б іще буде і швидше за цей танк. Ось що ми повинні пам'ятати. Ну а тепер давайте подивимось на бронювання Грифона. Тут також цікаво. Дивимось на ен ел де. Просто сміховинне ен ел де буде протикатися всім чим завгодно, що ми будемо зустрічати у грі. Давайте подивимось, ось є планочка в двісті сорок міліметрів. Я думаю, сюди <laughs> майже ніколи не буде прилітати, тому що у нас і ве ел де без броні можна спокійно сюди закидувати. Ну, але є ось такі приколи, типу, як ви бачите, скоси, де буде рикошет. Тут броня у нас сімдесят міліметрів, і якщо снаряд з дальньої дистанції, напевно, тільки зможе сюди попасти якимось чудом, то ви будете щось відбивати. Ну і також тут верхня деталь оця, типу кришка ве ел де, також зможе рикошетити. З приводу оцих от штучок, типу цього циліндра башеного, як ви бачите, також з лобової проекції він зможе щось і рикошетити, і відбивати. Нижня частина буде в якихось пікселях пробиватися. З приводу броні башти, вона однаково, ідентична, однаково, така сама, як у концепту один б, як я і казав, просто скопіювали оцю башту і вставили її на оцей танчик. Як ви бачите, тут є вразливі місця двісті п'ятдесят, тобто якісь ПТшки там або танки дев'ятого десятого на голді спокійно будуть сюди пробивати. Маска триста міліметрів.
Є гребінець, якщо ви граєте типу якось ось так, то також можуть сюди спокійно залітати снаряди супротивників. Також є обідок, який також пробивається. двісті тридцять навіть там є і менше. Дивіться, взагалі, тут якісь пікселі по сімдесят шість. Жесть просто. Ну і цей танчик в ромб, і якось взагалі від борта грати на ньому неможливо, тому що у нас борта аж шістдесят міліметрів. Ну і навіть якщо ми ставимо ось так от танк під таким кутом, подивіться, оці всі деталі вже пробиваються без проблем. Оця деталь, оцей циліндр, тобто броня у нього така собі. Мені здається, набагато навіть цікавіша у концепта один б. Давайте подивимось, що ми маємо тут. По-перше, подивіться, він нижчий, у нього нема оцього борту такого високого, як тут. Дивіться, бачите, який він? Тут височенький. Тут він набагато менший. І броня у нас борту сто двадцять міліметрів, тобто навіть під таким кутом ми можемо витанковувати. Так, звісно, не, не тут, але ось тут і ось тут спокійно він може танкувати бортом. І це дев'ятка, дев'ятка. Подивіться, ось ці деталі, вони також менші, як ви побачите, дивіться, от спереду. Бачите, тут набагато менша площина, тобто сюди і попасти буде не так просто, як в цей грифон. Він його розтягнули чомусь, зробили якусь фігню. Ну і давайте подивимось на бронювання просто корпуса. ен ел де, дивіться, ось під прямим кутом двісті п'ятнадцять, тобто якийсь там ІС шостий, якщо його зустріне, або іще щось подібне, воно не буде його сюди пробивати, а грифона будуть бити всі. Так цей танк ще й грає з сьомими рівнями. І подивіться, він зможе лобом щось відбивати. Якщо ставити в ромбіка його, взагалі буде двісті тридцять, тобто вісімки не завжди будуть сюди пробивати. Так, ви також підставляєте тоді оцю частину, але подивіться, тут набагато менше зон, в які можна попасти і пробити, якщо ми граємо, наприклад, проти восьмого-дев'ятого рівня на ББшках, на основних снарядах. Тут, звісно, також двісті двадцять, танк грає від кутів нахилу, можна отак от робити нашу ВЛД. З приводу башти, і, до речі, я був трошки неправий, дивіться, у грифона її також розтягнули, тобто вона вище, типу, йде, оцей гребінець. Тут вона більш приплюснута. Ну і також тут є вразлива зона, ось цей гребінець, як ви бачите, ободок оцей, тут, до речі, менше в ньому броні, у грифона було більше. Так, бачите, який прикол. Ну це фігня все, я думаю, що все одно його це не спасе. В цілому, що я можу сказати висновок який? Що грифона я буду брати. Я не хотів брати Д Б В, хоча у мене були ресурси, але оцей геймплей кущовий, плюс у мене є гриль, там десь щось воно подібний геймплей, і оце стояти в кущах цілий бій заради двох-трьох пострілів, мене таке, ну не дуже мені таке подобається. Тут я чекав тяжика і нарешті вони його викатили. Можливо, не найкраща буде машина, подивимось все ще і у бою, але його я заберу сто відсотків, тому що є у нього і оцей автомат до зарядки, по суті, це машина така більш притка, ніж е, інші важкі танки. Тому будемо дивитися, я скоріш за все, що його заберу. Та, напевно, не скоріш за все, а сто відсотків. Так, ну що, на сьогодні все. Я думаю, що ми розібралися, що це за машина. Як завжди, розробники скопіювали минулий танк, тим більше з дев'ятки, і зробили гірше, ніж дев'ятка в деяких моментах. Ну, це треба мати талант. Також буду чекати на ваші коментарі. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього танку. Чи будете ви його брати, чи не будете. Лайно, не лайно, коротше, все мені буде цікаво. Всім вдалих боїв, добра та до нових зустрічей.